І нехай день буде добрим. Вас вітає етносадиба музей Лялина Світлиця. Мене звати Олена Щербань, я етнологиня. Уже впродовж двадцяти років займаюся популяризацією української традиційної культури, усіх її елементів і складових, матеріальної і духовної. Маю етносадибу, е, музей приватний ляльки-мотанки, маю музей звареного борщу і живого хліба. На території розташована весільна хата, керамічна хата, різдвяна хата. О, якраз у мене саме топиться піч. Гарна річ в хаті піч. Розсіяла пироги сьогодні напечу. Будуть пироги з капустою, з маком і з яблуками. А тут у мене шкварчить засмажка і готуватиметься в чавуні каша рябко. Так, йдемо далі. Що тут у мене на кабиці кипить? Ось дивіться, бачите, стала раненько, милася біленько і зготувала вже борщик. На кабиці кипить і готується з кучерявими, як я кажу, скрученими галушками. Ой, смачний борщ накипчастий. Хто голодний, запрошую. Як ви бачите, чавуняка величезний, вистачить на всіх.